Чай зелений, консерва, постне масло, опять тушонка, рис, вермишель, сахар.
Пані Марія показує, яку благодійну допомогу отримала від волонтерів. Каже, для неї така підтримка вкрай важлива, адже пенсія мізерна.
Дуже важлива, тому що мені вже сімдесят шість років і пенсія невелика. Ми дуже дякуємо всім.
Такі набори у Малині в рамках регіональної ініціативи благодійного фонду BGV Геннадія Буткевича та фонду «Чисті серцем» отримає вісімсот пенсіонерів, каже міський голова.
Люди за сімдесят років, і дійсно це наші батьки, наші бабусі, наші дідусі, ті, які нас виховали, ті, які нам дали дорогу в майбутнє, в життя. І найменше, що ми можемо зробити, це уважити і підтримати їх у складний для нас всіх сьогодні час, тим паче для них.
Напередодні депутатка обласної ради Поліна Алдошина та народний депутат Арсеній Пушкаренко вже відвідали шість громад області. На початку тижня охопили ще дві, та роботи, кажуть, попереду чимало.
Ми змогли залучити п'ятдесят п'ять громад нашої Житомирської області. І з моменту того, як громади написали заяви, до того дня, коли ми розпочали офіційно передавати ці продуктові набори, пройшло всього шість днів. Тобто дуже велика волонтерська група, всі працюють без вихідних, вдень, в ніч, для того, щоб від моменту старту цієї програми, цього проєкту до моменту його реалізації проходило не більше, ніж один або два тижні.
Продуктові набори отримала також і Чоповицька громада. Голова селищної ради каже, прийти і забрати допомогу особисто змогли не усі пенсіонери, але незабаром пакунки передадуть кожному.
Наборів наша громада отримала близько триста наборів цих продуктових. Всі люди, які сьогодні не змогли достатися до нашого заходу, хоча було організовано підвіз від громади, ми всім обов'язково, соціальна служба обов'язково за день-два всім доставить, всі триста чоловік, всі отримають продуктові набори, ніхто не буде оминути увагою.
У кожній громаді, окрім продуктових наборів, для пенсіонерів влаштовують і невелике свято. Люди кажуть, увага, яку їм приділяють навіть під час війни, безцінна.
Дякуємо, що вони прино-, що, що вони привезли і нам його дадуть. Це ж це велика дяка, велика дяка. І за те, що ще будинок культури показав такий прекрасніший концерт. Хай він невеличкий буде, але вони від всієї душі Зробили о, оце такі, це праздник, це вони свято зробили.
Для кожного пенсіонера хай невеличкий такий подаруночок, але не каже, не дорог подарок, а дорог внимання.
Дуже ми всі довольні і дуже дякуємо вам, що нас звеселили нашу душу, обрадували нашу душу.
Благодійна акція триватиме до середини січня, кажуть волонтери. Тож усі громади, які подавали заявки, незабаром отримають допомогу.